Гі де Мопассан. Захисник. Жанові Марену ніколи не снилося зажити такого значного становища. Син провінційного судового розпорядчого, він, як і тисячі інших, приїхав до Парижа і оселився в Латинському кварталі, щоб пройти курс правничої науки. Одвідавши одну по одній цілу низку пивниць, він став за приятеля кільком красномовцям-студентам, аматорам побалакати про політику при кухлі пива. Він захоплювався ними, вперто ходив за ними з кав'ярні до кав'ярні, а коли мав гроші, навіть платив за них. Потім, вийшовши на адвоката, він узявся вести судові справи, що їх проте програвав. Але якось він дізнався з газет, що одного з його колишніх приятелів по латинському кварталу щойно обрано на депутата. Він знов зробився його вірним псом, приятелем спосеред тих, на кого подають невдячні доручення і клопоти, до кого вдаються, потребуючи чогось і з ким зовсім не церемоняться. Але згодом, завдяки одній парламентській оказії, депутат цей став міністром, а ще через шість місяців Жан Марен був призначений на державного радника. Спочатку він так був запишався, що йому аж закрутило голову. Він ходив вулицями тільки собі на втіху, щоб показати себе, начебто з самого його зверхнього вигляду хтось міг догадатися про його високий стан. Він добирав способу з найменшої причини говорити крамарям, у яких щось купляв, газетярям або навіть візникам. Я, як державний радник. Потім він відчув настирливу потребу протегувати іншим, потребу цілком природну, що випливала з самої свідомості його значного становища. Начебто він мусив так робити з службових причин, з обов'язку владної та великодушної людини. Він пропонував свою підтримку геть чисто всім з усякої нагоди, з якоюсь невичерпною щедрістю.
Здибавши було десь на бульварі якогось знайомого, він підходив до нього з захопленим виглядом, брав його за руки, допитувався про здоров'я і, не чекаючи навіть на розпити, заявляв: «Ви ж знаєте, я державний радник і в усім вам на послузі. Якщо тільки я можу стати вам чимось у пригоді, звертайтесь до мене без ніякої церемонії. Через моє бо становище можна багато чого зробити». Потім він ішов із цим приятелем до кав'ярні, де й казав дати йому ручку, чорнила і поштового паперу. «Одного аркушика, хлопче, мені тільки рекомендацію написати». Таких рекомендацій він писав по десять, двадцять, п'ятдесят щоденно. Він писав їх у американській кав'ярні, у Біньйона, в Тортоні, у Мезон-Доре, в кав'ярні Ріш, у Ельдера, в англійській кав'ярні, в неаполітанській, по всіх усюдах. Він писав до всіх урядовців республіки, від мирових суддів аж до міністрів. І він був щасливий, цілком щасливий. Одного ранку, коли він прийшов додому, вийшов з дому й подався до Державної ради, почався накрапати дощ. Пан Марен хотів був найняти візника, але передумав і рушив пішки. Дощ усе припускав, вода залила пішоходи, затопила бруківку, Маренові довелося сховатись під дверима. Там уже стояв якийсь старенький сивоволосий священник. Перед тим, як стати державним радником, Марен не полюбляв духовних осіб, але відколи один кардинал ввічливо вдався до нього по пораду в одній скрутній справі, він уже ставився до духовництва з пошаною. Дощ лляв, як з відра, і щоб уникнути бризок, абатові й радникові довелося відступити аж у глиб під'їзду до швейцара. Марен, якого повсякчас так і кортіло побалакати та похвалитися, сказав: «Отож, так негода, панотче». «Так-так, пане», – кивнув головою старий священник. «А надто неприємно для того, коли хто приїздить до Парижа лише на кілька днів. То ви з провінції?» «Так, пане, я тут тільки переїздом». Дуже, дуже неприємно приїхати до столиці на декілька днів і потрапити ще під дощі. От ми, урядовці, мешкаємо тут цілий рік, то нас, звісно, це мало обходить.
Абат не відповів. Він дивився на вулицю, злива вщухла, аж раптом, зважившись, абат підібрав рясу, як жінки, переходячи калюжу, підбирають спідницю. Марен, побачивши, що він лагодиться йти, гукнув. Ви ж замочитесь, панотче, почекайте ще трошки, зараз передощить. Священник, завагавшись, спинився. Бачте, я дуже кваплюся, сказав він, у мене пильна справа. Марен, здавалось, впав у розпач. Та ви ж наскрізь промокнете. Дозвольте спитатися, в який бік ви йдете. Абат нібито знітився, потім промовив. Я йду в напрямку до Пале-Рояля. У такому разі, панотче, коли ваша ласка буде, я можу запропонувати вам сховатися під моєю парасолею. Я йду до Державної ради. Я державний радник. Старий священник підвів носа і, позирнувши на сусіду, мовив. Я вам дуже вдячний, пане, з великою охотою. Тоді Марен узяв старого під руки й повів його. Він керував ним, стежив за ним, давав поради. Обережно, панотче, тут струмок, бережіться екіпажів. Колеса іноді обляпають болотом від голови до ніг. Зважайте на перехожих з парасолями. Нема нічого небезпечнішого для очей, як гострі прутики в парасолі. А надто нестерпучі жінки, вони не звертають уваги ані на що. І в дощ, і в пекло стромляють вам прутиками в живі очі. Та їм взагалі клопоту ні про кого нема. Можна подумати, що місто їхня власність. Вони царюють на пішоходах і на бруківці. Я сам вважаю, що жіноче виховання у нас надто занехаяно. Тут Марен узявся сміятись. Але абат не відповідав. Він ішов, трошки зігнувшись, і старанно вибирав, куди ступити, не обляпавши черевики або ряси. Марен знов же зняв річ. Ви, безперечно, приїхали до Парижа трошки розважитись. Ні, в одній справі, відповів той. Ось як, і в важливій справі, дозвольте спитатися, в чому, власне, річ? Коли я зможу тільки стати вам чимось у пригоді, я готовий вам послужити. Абат здавався збентеженим. Це, бачте, одна особиста справа, промимрив він. Незначна суперечка з єпископом. Це вам не цікаво. Це справа внутрішня, чисто церковна.
Так, Державна рада саме й розглядає такі справи, заметушився Марен. У такому разі здайтесь на мене. Так, пане, до Державної ради я й йду. Ви надто ласкаві. Мені треба побачити пана Лепрера та пана Савона, а може ще й пана Петіпа. Марен ураз аж спинився. Та це ж мої приятелі, панотче, найкращі приятелі, чудові товариші, чарівні люди. Я вас зараз же відрекомендую всім трьом і що найкраще. Звіртеся на мене. Абат подякував, потім узявся лепетати на всі лади, перепрошуючи та знов же висловлюючи свою вдячність. Марен був зачарований. О, ви можете похвалитися, панотче, що вам надзвичайно пощастило. Ось побачите, ось побачите, що завдяки мені ваша справа піде як по маслу. Вони дійшли до Державної ради. Марен привів священника до себе в кабінет, запропонував йому крісло, посадовив перед коминком, а сам сів до бюрка і заходився писати. Мій дорогий товаришу, дозвольте мені щиро рекомендувати вам найповажнішого, найблагороднішого церковника, пана Абата. Він зупинився і запитав: як вас на прізвище, будь ласка? Сентюр. Пана Абата Сентюра, почав писати далі Марен, що потребує вашої допомоги в одній незначній справі, про яку він вам сам розповість. Радий скористатися з нагоди, щоб висловити вам, дорогий товаришу. І він закінчив листа звичайними привітаннями. Написавши три листи, він передав їх своєму протеже, і той пішов, без кінця перепрошуючи та дякуючи. По службі пан Марен вернувся додому, спокійно переднював собі, любесенько виспався і, прокинувшись в якомусь надпоривному настрої, наказав принести собі газету. Розгорнувши першу ж із них один радикальний часопис, він прочитав: «Наше духовництво і наші урядовці». Над уживанням духовництва, певне, ніколи не буде кінця краю. Один священник на прізвище Сентюр, викритий у змові проти уряду, обвинувачений у багатьох негідних учинках, що про них ми воліємо мовчати, запідозрений на додачу і в тому, що він колишній єзуїт, перекрашений на простого священника, був усунутий єпископом із посади, як запевняють, з якихось дуже непохвальних мотивів, а потім викликаний до Парижа, щоб додати пояснення. Але тут він знайшов палкого захисника в особі державного радника Марена. Останній не побоявся дати цьому злочинцеві в рясі рекомендаційні листи до всіх своїх товаришів, республіканських урядовців. Ми звертаємо міністрові увагу на нечувану поведінку цього державного радника. Марен схопився з ліжка, швидко одягся і прибіг до свого товариша Петіпа. Одначе, одначе, сказав йому той, та чи ви глузду одбігли посилати до мене цього старого змовника? Та ні, бачте, я помилився, розгублено залепетав Марен. Він мав такий статечний вигляд, він обдурив мене, негідно обдурив. Прошу вас, зробіть так, щоб його суворо покарали, дуже суворо. Я сам напишу зараз, скажіть, кому треба написати, щоб його як слід покарали. Я звернувся до прокурора, до паризького архієпископа. Так, до архієпископа. І, квапливо, сівши до столу Петіпа, він написав: Високоповажний панотче архієпископе, маю за честь подати до відома вашого високопреосвященства, що я став за жертву каверз та брехні якогось абата Сентюра, котрий скористувався з моєї довірливості. Ошуканий свідченням цієї духовної особи, я, потім підписавши та запечатавши вже листа, він повернувся до свого товариша і заявив: Бачите, мій друже, хай це навчить вас ніколи нікого не рекомендувати.